Перший блок старту нового сезону Федерація дзюдо Дніпропетровської області завершила проміжним фінішем, яким став чемпіонат області серед юнаків та дівчат перед кадетського віку не старших сімнадцяти років. Турнір зібрав сто сімдесят учасників, які представляли широку географію регіону міста Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Нікополь, Новомосковськ, Жовті Води, Синельниково. На початку традиційно стислої урочистої церемонії усіх привітав та побажав успіхів голова обласного осередку Григорій Король, після чого він вручив посвідчення новоспеченого майстра спорту України Данилу Мусіну. На завершення, як і належить, пролунав державний гімн, який став прологом змагань, і відразу на двох татамі малої зали палацу спорту стадіону Олімпійські резерви розпочалися сутички турніру, який, окрім кількісного складу, мав і гарний якісний рівень підготовки юнаків та дівчат, кращі з яких, на думку фахівців, не будуть хлопчиками для биття, а можуть гучно заявити про себе вже на найближчому чемпіонаті України, проведення якого заплановано на кінець жовтня, початок листопада поточного року.
У нас ду- дуже сильна жіноча збірна а, і деякі вагові категорії чоловічі. Тому, думаю, у цьому році на чемпіонаті України буде гарний результат, а також і у наступному році вже серед кадетів.
Конкуренція досить висока, представництво, я вам сказав, досить широке. І я надію, що ці спортсмени – це наше майбутнє. Мабуть, вони навряд чи відберуться на Олімпійські ігри, але я думаю, що багато хто з них поповнить збірну команду України.
Згодом далі подібне знайшло своє підтвердження у розпал звітного чемпіонату, який був позначений гарною низкою якісних сутичок, у переважній більшості яких не тільки спостерігався, але і мав місце добірний вишкіл тих, хто виходили на татамі, що вселяє оптимізм і надію на те, що вже незабаром ми отримаємо дзюдоїстів належного рівня, тим паче, що для них є чудовий приклад для наслідування Дмитро Лебідь, чемпіон Європи і срібний призер чемпіонату світу серед ровесників цієї вікової категорії.
Дуже добра боротьба, ну, доросла, так можна сказати, бо вже борються, думаючи, вирисується малюнок боротьби і є певні вже відбіркові лідери, за якими цікаво наблюдати.
У ході чемпіонату було розіграно сімнадцять комплектів нагород у дев'яти вагових категоріях серед юнаків і восьми серед дівчат. Очікувано левову частку золотих медалей тринадцять завоювали вихованці відділень спортивних шкіл і клубів Дніпра. По дві відзнаки найвищого гатунку вирушили до Кам'янського і Синельниково. Найближчий старт за календарем Федерації дзюдо Дніпропетровської області відбудеться наприкінці місяця. На двадцять шосте жовтня заплановано проведення всеукраїнського турніру до Дня захисників та захисниць України.